Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас навчання з елементів грамоти. І будемо вивчати приголосні тверді і м'які, літеру Л і звук Л. Але спершу привітаємось. І до нас завітав гість, але ми побачимо пізніше. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку квітам прекрасним. Вліво-вправо поверніться, одне одному всміхніться. Погляньте, до нас знову прийшов Незнайко. Привітайтеся з Незнайком. Доброго ранку, Незнайко. Він прийшов до нас на заняття і хоче навчитися читати. Будемо з ним вчитися. Схилились голівки до праці мерщій, ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Є 6 звуків, можна вільно співати, як пісні. Ці звуки знає кожен, ми звем їх голосні. А чому звуки називаються голосними? Тому що їх можна вимовити голосно і проспівати. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. Звук, при вимові якого струмінь повітря зустрічає перешкоди, це губи, язик, зубки, називаються приголосними і позначаються рисочкою або двома рисочками, це м'які приголосні. А зараз, малята, ми поподорожуємо до Звуколандії і зустрінемо м'які приголосні звуки. Звук Л. Літо. Ластівка літає, лев в савані проживає, в морі плаває лосось, мешкає у лісі лось. Лящ і лин живуть у річці, а личинка на травичці. Листя падає додолу, лисенята йдуть до школи. Букву Л вивчати, щоб навчитися читати. Буква Л і звук Л. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми пишемо і читаємо.
Якщо з'єднаємо ми приголосний звук Л з голосним А, ла, ло, лу, ли, лі, ле. Дітки, повторіть за мною. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. І наоборот. Алла, оло, улу, илли, ілі, еле. Ми з'єднали голосні звуки з приголосною. Порахуйте кількість букв Л в кожному слові. Лелека, літак, колобок, зілля, ліліпут, пластилін. Порахували? А тепер погляньте, чий будинок. Лебедя, лисиці, листок, лампа і лак. Продовжіть речення словом, у якому є звук Л. Лижник їде на чому? На лижах. У кішки не ніжки, а м'які лапки. Борщ їдять ложкою. У люстру вкрутили лампочку. Із вирію повернулися ластівки. Тістечко, цукерки, шоколад – це ласощі. Можна посидіти та перепочити на лавці. А тепер послухайте скоромовку. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. Повторіть скоромовку. В лісі лиса лось зустрів, лис до лося засвистів. Лось злякався і од лиса дременув скоріш до лісу. А тепер послухайте чистомовку, використовуючи оці малюночки. І повторюйте за мною. Ла-ла-ла, є у пташки два крила. Ло-ло-ло, є у коника сідло. Лу-лу-лу, ми побачили бджолу. Ле-ле-ле, ось малинове желе. А тепер, дітки, допоможіть дівчинці Ларисі вибрати тільки ті предмети, у назвах яких є звук Л. Це лев, метелик, білочка, слива, слон.
Назвіть предмети і визначте місце звука Л у словах на початку, всередині чи в кінці. В слові лимон. На початку білочка. Всередині яблучко. Всередині лисичка. На початку дятел. В кінці слова лев. На початку. Послухайте та повторіть вголос тільки ті слова, в яких є звук Л. Сон, кіт, лак, лоб, фартух, лижі, сова, лапа, кава, чашка, бочка, лампа, зошит, ложка, листок. Тепер візьміть аркуш паперу і спробуйте написати за зразком букву Л. Тому що звуки Л позначаються буквою Л. Складіть звукову модель слів лампа, лисеня. Давайте складаємо разом казочку. Складемо буква Л ласкава, лагідна, люб'язна, легка, лірична. Завжди ж, завжди вона в гарному настрої, ніхто ніколи й не бачив, щоб вона плакала. Навпаки, вона завжди ходить, наспівує якусь мелодію, ось так, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Більше всього на світі Л любить любити. Кого вона тільки, ой, ліпити. Кого вона тільки не зліпила. І ластівку, і лелеку, і лисичку, і лева. А під стріхою хатинки Ел оселились ластівки. Тут вони влаштовують справжні концерти. І Ел співає з ними свою улюблену пісеньку. Всім, хто з буквою Л зустрічається, стає легко і весело теж. Адже з Л починається слово «любов», і буква Л всіх любить, і інші літери відповідали їй взаємністю. Ось лисичка, левеня, граються вони щодня, допоможуть вивчить Л, щоб її ти знав тепер. Подивіться на ці ілюстрації і пограйте в гру, відгадайте, що в мішку. Лійка, ластівка, лев, лимон, лампочка, лелека, лупа, ліжко. Ось і закінчилось наше заняття. Скажіть, який звук ми вивчили? Яку букву вивчили? Чи важко було вам виконувати завдання? Ну що ж, ви молодці. До побачення!